Кулер для води Cooper Hunter H один L W. Підлогова модель на два краника з нагріванням і компресорним охолодженням води. Підходить як додому, в офіс. Для людей, якщо у вас в офісі там десять-п'ятнадцять чоловік, вистачить, бо тут компресорне охолодження, тобто потужне, швидке буде охолодження у вас. Стандартний такий класичний дизайн, на два крана нажим кружкою, гаряча і холодна вода, без всяких шаф, без всякої електроніки, без дисплеїв. Верхнє завантаження бутля. І, в принципі, тут все. Ось в такій квадратній формі. Позаду у нас дві кнопочки на нагрівання, охолодження включаємо. Компресорна решітка, злив води, якщо треба, при транспортуванні або при чистці санобробки кулера. Металеві пластини задні і бокові. Верхній у нас пластик і передній теж все пластик. Зйомний у нас каплезборник, лоток для чашечки сюди буде ставитися, доволі таки широкий. Зйомний бутилоприймач. Прокручуємо, знімаємо. Можна буде замінити в разі, якщо зламається з часом, або голка теж зйомна на зачепах, або ще буває нарізлення голка. Тут ми бачимо бачок металевий, об'ємний бак. Значить, по потужності це охолодження буде продуктивність три літри на годину, нагрівання буде продуктивність п'ять-шість літрів на годину. Бачок нагрівання в середньому біля літра, бачок охолодження біля трьох літрів. По часу нагрівання буде у вас з моменту включення кулера шість-сім хвилин, а охолодження з моменту включання двадцять-тридцять хвилин, і вже у вас резервуари всередині буде стояти на три літри холодний і бак гарячої води один літр. Стандартна виделка під наші розетки. Офіційна гарантія два роки, ціна на сьогоднішній день дев'ять тисяч гривень. Це у нас на жовтень двадцять п'ятого року. Ціни можуть змінюватись залежно від того часу, коли ви дивитесь цей огляд. Придбати зможете в інтернет-магазині Cooler-Water крапка com крапка ua з доставкою по Україні на нову пошту протягом одного-двох години. Або доставка по Києву. Зараз посилання у вас появиться в правому верхньому куту. Переходьте, замовляйте прямо зараз. Не забувайте ще замовляти додаткові аксесуари, такі як стаканотримач, буде кріпитися на магнітах або на шурупах, в комплекті все є для одноразових стаканчиків. Ще є утилізатори теж для одноразових стаканчиків, теж непоганий аксесуар. Цей кулер буває в багатьох кольорах, там є і чорні, сріблясті, сірі, золотий, чорний, білий. Там шість кольорів даної моделі H один L V L W з компресором. Також ці моделі бувають H один і з електронним охолодженням L E, і бувають без охолодження L N, і взагалі без охолодження нагрівання, просто як роздавальник води буде. Без нагріву, без охолодження. Ну, це саме класичний варіант з нагріванням, з охолодженням, компресорним охолодженням. В наш кулер для води ставимо бутиль дев'ятнадцять літрів, полікарбонат, звичайний саме бутиль класичний, який доставляють всі постачальники води. Зриваємо верхню наклеєчку.
Пробку не знімаємо. В ідеалі ще якимось спреєм для дезінфекції обробити верхню частину пробки і верхню частину бутля. Ну, це в ідеалі. Якщо немає, нічого страшного, як є, так і вставляйте. І якоюсь серветочкою просто протріть, бо зазвичай воно все в пилу, в грязюці буває, або не миють, або погано миють, ну або з часом у вас десь стоїть на складах, і воно там пилиться, або люди там грязними руками можуть брати. Рекомендується все ж таки протерти. Це далі піднімаємо, перевертаємо, тримаємо одною рукою і не кидаємо, а вставляємо, притримуючи. Для завантаження води чекаємо приблизно одну хвилину, і після цього ми зможемо вже включати кулер в розетку. Перед тим, як включати, треба обов'язково впевнити, що вода вже завантажила всі бутлі, всі баки, резервуари наші внутрішні завантажились, і перевіряється таким чином. Треба по краникам. Зараз гаряче не тече, тому що треба чекати, щоб вода, зараз бульки пішли, вода треба, щоб набралася. <clears throat> Давайте зробимо зразу замірчики, поки вода набирається. Висота кулера дев'яносто чотири сантиметри, ширина тридцять один сантиметр, глибина кулера тридцять сантиметрів. Якщо до лотка дивитись, який вибирає лоточок у нас, то це буде тридцять три сантиметри. Висота до лоточка п'ятдесят чотири сантиметри, висота до краника, там де нажимається у нас сімдесят сантиметрів, висота з бутлем дев'ятнадцятилітровим сто тридцять чотири сантиметри, ширина лоточка вісім сантиметрів, чашка триста п'ятдесят мілілітрів, чотириста навіть. Стає нормально, без проблем, справа, зліва, з усіх сторін. Все супер. Довжина кабелю сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Все, бачимо, бульки у нас вже не булькають. Перевіряємо. Водичка пішла. Водичка пішла. Тільки після цього ми включаємо в розетку. Є. Загорівся у нас павер. Включаємо задні кнопочки на нагрівання. Загорівся хет. Включаємо охолодження. Загорівся cold. У нас зараз водичка вже почала грітися і охолоджуватись. Як я і казав, за п'ять-шість хвилин нагріється, за двадцять-тридцять охолодиться. Покажемо його всередині швиденько, поки наш нагріває охолоджує. Значить, що він зсередини себе представляє. Резервуар верхній для охолодження металевий, кнопочки нагрівання охолодження, не забуваємо вмикати. Термостат, з часом можна відрегулювати його. Тут відклеїться наклеєчка і відкруткою прямою просто крутити. Індикація панель. Там у нас на краники пішло вихіди. Один, другий. Краник із внутрішнім різьбленням, тобто його не треба відкручувати, просто можна крутити і таким чином воно буде від'єднуватись. Кулер розбирати не потрібно.
Так, тут все у нас. Далі. Моделі, кнопки, компресорна решітка, сам компресор, наш бачок нагріву, термодатчики наші, термодатчики з кнопкою, стандартні, звичайні, бачок об'ємом літр. Це у нас зворотній клапан білий, трубки, всі з'єднання. Ну і сам компресор, реле, все класичне. Це у нас штуцер для зливу, якщо треба злити воду або почистити. Це у нас схема кулера. Все супер, все чудово. Поближче тут подивимося краники, лоточок, панелька, індикація, hold, heating, power, Cooper Hunter логотип. Ну і більше тут, в принципі, нічого показувати нема що. На майбутнє, якщо треба буде заміна кранів, просто крутите. Старий зняли, якщо у вас тече або зламався там ручка, сам краник, сама там резиночка. Тут штуцер, така у нас різьблення йде внутрішнє. Новий купили, в тому числі можна і у нас купити, є в наявності. І таким чином його закрутили. Все, двадцять секунд і готово. Опа, туди його до... Отак от вирівняли, все супер. Буде працювати, не треба розбирати кулер. Нормальний кулер можна купувати як і для офісу, так і для дому в класичному такому дизайні. Для того, щоб кулер вам працював довго і безпроблемно, це треба робити його чистку, саноброботку йому хоча б раз на рік, можна і вдома за допомогою лимонкою, у нас відео є окремо на каналі. А продувати і робити йому якусь профілактику раз там на п'ять років, продавати від пилу, задню решітку компресорну від грязі, пилу, там, бруду, все інше. Ну і промивку, чистку йому робити, в принципі, буде все нормально. Буде працювати, працюють вони там по п'ятнадцять-двадцять років, компресора там гарної якості, теж надовго вистачає. Вдалих вам замовлень, будуть питання, пишіть в коментарях під відео. Пока-пока!